Дорожньо-транспортна пригода сталася 5 травня близько 11:30 у селищі Красне Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля Volkswagen Passat, 38-річний житель Буська, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де здійснив зіткнення з вантажівкою Renault Premium, якою керував 60-річний мешканець одного з сіл Золочівського району. Від отриманих у ДТП травм пасажир легковика, 38-річний мешканець Буська, помер на місці події. Встановлено, що водій Volkswagen Passat перебував у стані алкогольного сп'яніння. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статтею 286-1 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 5 до 10 років. Досудове розслідування триває. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, інформують у поліції Львівщини.